В цьому відео я розкажу вам, як скористатися медичними послугами в Європі або в будь-якій іншій країні світу за кордоном, не витративши при цьому власних коштів. Мова йдеться про туристичне страхування, яке врятує не тільки ваше життя, але й зекономить ваші гроші. Слухайте уважно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і задавайте питання. Уявіть ситуацію. Ви знаходитесь на відпочинку і раптом відчуваєте, що з вами щось не так. Можливо, паморочиться голова, можливо, різка зубна біль. Що робити, куди бігти і як не потрапити на великі гроші за кордоном, я розкажу вам в цьому відео. Мова піде про страхування туристичне, медичне, що є дуже важливим, адже за статистикою тридцять відсотків туристів звертаються за медичною допомогою, будучи на відпочинку, будучи за кордоном. Які ж види туристичного страхування існують? Перше, найважливіше – це туристичне медичне страхування, яке є обов'язковим майже у кожній країні. Зазвичай про це вам не кажуть, коли ви збираєтесь в якусь подорож, є рекомендації, але туристи часто кажуть, та, мені страховка не потрібна, зі мною нічого не трапиться. І потім буває дуже неприємно, коли насправді людина потрапляє в якусь ситуацію і потрапляє на великі гроші. Сума, мова піде не про суми там сто доларів, двісті, це будуть десятки тисяч доларів і євро, тому що більшість країн європейських має розрахунок саме в євро, а Америка, наприклад, там Таїланд – це долари. Отже, обов'язково оформлюйте туристичне страхування за кордон. Друге, яке, який існує вид туристичного страхування, це страхування багажу. Це теж може бути тим, що вам допоможе. Страхування багажу є суми двісті євро і чотириста євро в туристичному страхуванні. Якщо ваш багаж буде втрачено або пошкоджено, ви можете отримати такі суми компенсації. До речі, якщо багаж буде втрачено, є цифри до півтора ти-, до півтори тисячі доларів компенсація за втрачений саме багаж. Це може бути окремою темою для відео. Я в цьому е, нещодавно розбиралася.
І зможу вам про це розповісти. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, якщо ці теми для вас цікаві. Друге, третє, точніше, вже страхування, яке може бути, це страхування, е, якщо ви займаєтеся спортом. Екстремальні види спорту зазвичай медична звичайна страховка не покриває. Це потрібно купувати саме окремий вид страхування. І четверте страхування – це страхування від скасування подорожі. Ми її ще називаємо між собою, між турагентами, страх-, страхування від невиїзду. Зараз все більше ситуацій, коли люди не впевнені, умовно кажучи, в завтрашньому дні. І в такому випадку ми радимо оформити таке страхування, і воно може врятувати ваші кошти. Що важливо при виборі страховки? Сума, страхова сума. На цьому не треба економити. Є страховки, наприклад, реально мінімальні, які у вас можуть запитати при перетині кордону, і ви особливо там не звертаєте увагу, яка там сума, ви дзвоните умовно своєму страховому агенту, кажете, мені потрібна страховка, я їду в Польщу або в Угорщину. І ваш страховий агент каже, яку вам? Ви кажете, та мені найдешевшу, бо я просто там їду на три дні. Окей, все, ніхто не дивиться, що там, яка страхова сума, які франшизи і тому подібне. Ось так робити ми не радимо. Мінімально для країн Європи страхова сума – це тридцять тисяч євро. Для Сполучених Штатів це п'ятдесят тисяч доларів. І деякі європейські країни, здається, Чехія вимагає взагалі шістдесят тисяч євро. Тобто країна хоче бути впевнена, що якщо з туристом щось трапиться, це ляже не на їх плечі, а буде оплачувати страхова компанія. Далі, що важливо, це звернути увагу, чи є франшиза у вашій страховці. Що таке франшиза? Це та мінімальна сума, яку ви, як турист, маєте сплатити, перш ніж звернутися в страхову компанію. Точніше, як ви звертаєтеся в медичний заклад, наприклад, і вам кажуть, ваша страховка з франшизою. Ось в цьому моменті, в цьому моменті є різниця. Ми радимо брати без франшизи. Франшиза може бути п'ятдесят євро або сто доларів. Тобто, перш ніж там вам нададуть якусь допомогу, ви маєте заплатити саме цю суму. Ми радимо брати без франшизи. Різниця вартості страховки насправді невелика, тому це такий важливий момент. топ п'ять помилок, які найчастіше зустрічаються серед туристів. По-перше, неправильно обрана сума страхового покриття, франшиза або без франшизи. Ще буває, замовляють страховку і страховий агент надає лише сам страховий поліс без контактів. Як правило, та людина, яка продає страховку, вона не є страховим агентом в комунікації вже з людиною, в якої щось трапилося, з е, з людиною, яка застрахована. Найчастіше вам надають додатковий, мають надавати додаткову інформацію, такий лист, де буде номер телефону вашого асистента. І якщо у вас щось трапляється, найперше, що потрібно зробити, це зв'язатися з страховою компанією, перш ніж шукати самостійно медичний заклад, госпіталь або швидку допомогу в будь-якій країні. Тому що страхові компанії можуть працювати не з всіма медичними закладами, і вони саме нададуть вам, запитають, де ви знаходитеся, що з вами трапилося, і тільки потім скажуть, куди саме вам варто звернутися, або навіть надішлють швидку допомогу до того місця, де ви знаходитесь. Всяке буває. На моїй практиці, наприклад, був випадок, що турист знаходився в Єгипті, в нього почався гострий зубний біль, він зателефонував по страховій, там говорять вашою мовою, українською мовою, або можна ще написати зараз дуже популярно телеграм-боти, там з'являється жива людина, і він е, таким чином зекономив, його забрали в лікарню, надали першу допомогу, знеболюючи якийсь там укол, і перші ліки, які там потрібні на певний час, які втамують біль, антибіотик, можливо. Ось такий був випадок. Але пам'ятайте, що якщо ви їдете як турист, страхові компанії не покривають витрати на хронічні захворювання. Якщо раптом людина хворіє цукровим діабетом або якісь серцеві захворювання, і це у неї, умовно кажучи, все життя або протягом останнього року, там відбувається півроку, це вже вважається хронічним захворюванням, і страхова компанія не буде це покривати. Це потрібно брати додаткову страховку і обов'язково в цьому розбиратися. На жаль, бувають випадки, коли люди, маючи хронічні захворювання, звертаються як туристи, а потім отримують рахунки на дуже-дуже великі суми. Це йдеться мова, знову ж таки, не про сто доларів і навіть не про тисячу, на більше, ніж десять тисяч євро. Ось такі цифри. І це при тому, що особливо там не лікують, просто ви-, намагаються виявити, в чому ж проблема, виникають труднощі через незнання мови. Що ще важливо в страховках, якщо у вас трапився страховий випадок на відпочинку, обов'язково зберігайте всі чеки, довідки, можливо, в подальшому, неможливо, а точно страхова компанія вас буде це вимагати, щоб ви надали і вам в подальшому компенсували ваші витрати в тому об'ємі, в якому в межах страхової суми. В моєму особисто, в моїй особисто практиці був випадок, коли в мене спрацювала страховка від затримки рейсу. Я летіла в-, до Єгипту, і рейс перенесли більше ніж на п'ять годин.
Я надала в страхову компанію всю необхідну інформацію, ось так от в спілкуванні з асистентом через Telegram. І через деякий час страхова компанія виплатила мені по поверненню вже з подорожі суму, здається, щось в районі там ста доларів. Дрібничка, але досить приємна. Якщо б не було в мене цієї страховки, то, відповідно, ніякої суми я би не отримала, просто би довелося чекати ці п'ять годин. Отже, туристичне страхування – це не просто якісь витрати додаткові, це обов'язково те, що врятує, можливо, ваше життя і ваші кошти. Тому не нехтуйте цим, купуйте обов'язково туристичне страхування. Додатково ви можете придбати ще страхування від невиїзду, від затримки рейсу, від втрати багажу. Це все додатково. А медичне, обов'язк... медичне туристичне страхування ми радимо купувати обов'язково. Бережіть себе, підписуйтесь на канал. Якщо була корисна інформація, обов'язково ставте палець вгору. Для нас це важливо. Дякуємо за перегляди. Тетяна Гапоненко, Seven Level Travel. Подорожуйте!